Мої рідні і близькі, то це 100% розуміють, що вимушені ці відключення, що по-другому неможливо бути, тому що внаслідок наших цих неблагополучних сусідів така ситуація в нас.
А є такі, які не розуміють. Ну, більшість розуміють.
Б'ють такі точки, наприклад, чи місця, які потребують великої зусилля, відновлених робіт. І це не займає не один день, не один тиждень.
Щоб притягнути реактора, треба його підняти. Вага його 137 тонн, працює 6 чоловік, беремо його на домкрати, повертаємо катки і тягнемо далі лебедкою 100 метрів, щоб замінити того пошкодженого.
Повністю захистити неможливо, тому що дуже велика територія, багато обладнання. Захищаємо по можливості саме потрібне обладнання.
Ну, у кожного вдома сім'я, всі хочуть світла, щоб було тепло і затишно в своєму будинку для своєї сім'ї.
Ну, я вважаю, що крім нас ніхто цього не зробить, і ми будемо робити цю роботу, скільки її буде потрібно робити.
Ми не дамо погасити нашу електросистему і занурити нас в темряву.